Українська хвиля з Європи радіо вітає вас, Богдане. От в такі нелегкі для України часи наші слухачі питають, чому так давно не чути влучне слово, яке може і ворога покорити, і дати снаги нашим захисникам від Богдана, Богдана Моряка. Я зараз не міг, щоб не подзвонити і не попросити вас сказати, що є на сьогодні, що народилось нового, яка обстановка біля вас, у вас і куди ми йдемо.
Дякую, дякую, Петрику. Вітаю, вітаю, дорогі українці з усього світу. Вже скоро сто днів російської агресії, війни, яка увійде в історію нашої України однією із сумних чорних дат її життя. Гидотний північний сусід упродовж багатьох віків руйнує нашу державу, проливає кров нашого народу. Це чергова спроба його братерських смертельних обіймів. Я недавно написав вірш звернення до прапора України, де слідно просив небо не посилати нам більше кари, щоб зупинити реєстр сумних дат, коли на древко прапора чіпляють чорну стрічку. Не почули небеса моє прохання. Сьогоднішні події будуть знову кожного року згадуватися нами, ще живими і нашими нащадками, як трагічні. І на древку прапора буде звисати третій його колір – чорний. Розпочинаю своє творче спілкування з вами із цього вірша до прапора. Мій прапоре, чом часто я на древках бачу, як чорні стрічки, знак жалоби з них звисають. Згадавши дату, слізьби, споминами плачу, в душі моїй України біди воскресають. О, прапоре мій, скільки жертв з небес взивають в ці дні сумні, коли стаєш ти трьохколірним, до розуму й сердець всіх нас живих, і благають любити рідну землю і бути її слави гідним. Голод штучний, геноцид, політрепресії, небесна сотня і Чорнобиля руїни, факти кривди, зла і проявів агресії проти свободи волі, проти України. В мольбі до вас звертаюся небесні сили, не шліть вже більше на мою землю неба гнів, щоб нових дат сумних в реєстр не заносили, щоб прапор наш лише святково майорів.
Ще один вірш. Світе любий. Світе любий, захисти від москаля. Відстраждала, Боже, вже моя земля, за провини всіх своїх віків. Де ж вона взяла стільки гріхів? Милий Боже, більше кари не давай, москалеві стріли від нас відвертай. Затьми його розум, хай іде в Сибір, де людей немає, є лиш дикий звір. Хай там захлинеться нафтою землі, хай ординці предки в обійми свої приймуть гостя свого і краще назавжди. Сотвори так, Боже, просим, сотвори. Хай наш край гостинний радість увійде, і народ наш мудрий в мирі заживе, бо допоки з нами є такий сусід, нам не буде щастя і не минути бід. А то ти кажеш, Петре, <clears throat> питаєш, чи пишу, чи не пишу зараз. Звичайно, що пишу, і пишу про те, що найбільше болить. Але от про лірику не, немає можливості писати. І такий от в мене є вірш «Не пишеться». Не пишеться про соловейка і про зорі, коли моя Україна у такому горі, коли її вогонь напалму обіймає, коли на горло чобіт орка наступає. Не пишеться про буйні вітри, про тополю, коли тіла українців корчаться від болю, коли снаряди землю, а не рала орють, коли ґрунт ниви не водою, кров'ю поють. Не пишеться про квіти, про гірські вершини, коли розстрілюють народ мій без провини, коли дітей на маминих очах гвалтують, коли полонених струмом і вогнем катують. Не пишеться про мрії юних вечорами, коли живцем закопують у свіжі ями, коли майно нажите нищать і розкрадають, коли чуже у подарунок відправляють. Немає настрою ліричного, немає, коли від гніву кров у жилах закипає, коли проймає нині думка лиш одна, чи довго ще триватиме війна. А це от теж відгукнувся на конкретну подію. От був такий факт, що в бомбосховищі кияни ховаються там в метро, і народила е, жінка та у бомбосховищі.
Дівчинка.
В метро від ворога кияни заховались, налякана юрба молилася до Бога, а там назовні від стрільби земля здригалась і завивала звуками сирен тривога. І раптом молитовна хвиля затихає, від крику немовляти всі зацепеніли. Щаслива породілля дитя обіймає, а там над головами вибухи гриміли. На світ нове життя з'явилось в Україні із лона жінки, із небесною красою. В суворий час, коли країна у руїні, вщент понівечена проклятою ордою. Плач немовляти повернув усіх до тями, страх на людських обличчях радістю змінився. З усіх боків гурт протягав руки до мами, і малюк на їх долонях згодом опинився. Його, мов меч, передавали з рук у руки цей символ слави, мудрості і перемоги. Забулося про небезпеку, жах і муки ожили в пам'яті казкових мрій дороги. Об'ява в бомбосховищі життя – знак долі для матері України, для її народу. Жодна війна не вирве нас з обіймів волі, загарбникам, диким ординцям на догоду. Так, що вам ще тепер почитати? Знову ж таки, від радісного <clears throat> до сумного. Тут у нас зараз дуже <clears throat> коротка дорога, близько, сумне і <clears throat> веселе поруч. Веселого, правда, набагато менше, ніж сумного. Похорон. В селі під Києвом дощем кидало. Закрило свої очі сонце від журби. Дитя маленьке плакало, ридало на цвинтарі біля ще незакритої труни. Купка людей зіщулилась і мовчала. У домовині вбитий парубок лежав. Дружина мертві руки цілувала, його синок трьохлітній жалібно ридав. Ще позавчора тіло це втішалось, любило світ, вітчизну, дар і плід життя. У бій, щоб ворога здолати, рвалось, щоб сину збудувати шлях у гідне майбуття. Та вража куля плани зруйнувала, син сиротою торуватиме свій путь. Чиясь рука труну вже забивала, ще мить і домовину свіжу яму покладуть.
Не плач, а крик дитячий в небо знявся, від страху навіть чорні хмари розійшлись. Це син із татком назавжди прощався. Помститись ворогові, друзі, вбитого клялись. Горбик землі вінками обіклали, на них дитина до лілиць упала. Маленькі ручки все перебирали, дитина в квітах свого татуся шукала. Такі сумні картини зараз всюди, по всій моїй знеболеній землі. Сліди кроваві московита Юди, що звик жиріти, наживатись на чужій біді. Хай же цей хлопчик їм щоночі сниться, його розп'яте тіло на вінках, а кара Божа їм не забариться. Ми пекло дикунам-ординцям створимо у нас. Тепер, Петрусику, хотів би прочитати тобі <clears throat> такого вірша, тому що більш оптимістичного, але знову ж таки існує багато запитань, і після війни вони будуть існувати. Чи буде нова Україна? Ми ворога здолаємо, це однозначно. Та що буде після війни, тривожно і лячно. Чи змінять Україну жертви й кров пролита, чи знову вернуться колишні до корита? Чи ті ж самі у владні крісла сядуть люди, корупція надалі, контрабанда буде, брехлива братія носитиме мандати, багаті будуть статки за бугром ховати. Чи далі будем рідну мову зневажати, книжки російські в себе вдома друкувати, телеканалам ворога ефір давати, чи станем їх за кораблями посилати? Чи шустери й гордони, профі лапшовіси, і надалі відкриватимуть брехні завіси, і рейтинги брехливі теж будуть клепати, обманом людську думку формувати? Чи суд і прокуратура ті ж самі зостануть, чи, може, брати хабарі вже перестануть, не будуть почесті Феміди зневажати, <clears throat> злочинців, а не правдолюбівців карати? Багато запитань хотілося б ще задати, якою буде по війні Вкраїна мати. Та відповідь на всі лише одна годиться. Не дай Бог, щоб старе вернулося обличчя. Зруйнована земля і кров'ю полита, обіймами братів катів по горло сита. Більше не маєм права, браття, помилятись. На українську суть нам треба всім рівнятись. Щоб я, українець, гордо з наших вуст звучало, щоб кожне рідне слово душу звеселяло, щоб дух братерства в кожному із нас горів, щоб по всьому світу прапор України майорів. Так, я там ще е, цей, е, вкладаюся в твої хвилини.
Є, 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 я розділю, якщо буде. Мені головне, щоб був, була заготовка. У мене все, якщо є ще сили, почитай, я потім змонтую, і воно буде мати такий гарний вид. З музикою трохи добавлю якоїсь.
Читаю, читаю. Оунівським чинушам сотні питань до місії О О Н існує. Та серед них одне найбільше домінує. В чому конкретна роль структури полягає? Кого вона і як реально захищає? Дев'ятий рік в нас битва з орками триває, і весь цей час складний, реакції немає. Від тих, хто зобов'язаний реагувати, світ заставляти дії ворога спиняти. Ви покер-клуб чи міжнародний блок гарантів миру у світі і краху воїв-окупантів? Бо ж об'єдналися для того різні нації, щоб людство йшло шляхом цивілізації. А ви нам делегуєте лише споглядання за злом загарбників і з ними загравання, оунівські чинуші, ялові телиці, уя, удави бездіяльні і фальшиволиці. Байдужість – це нові людські страждання, гіркі дитячі сльози і траурні прощання. Оговтайтесь, поки не пізно, бюрократи, щоб горе не прийшло й до вас заночувати. Так, і ще, ще чекай, ще почекай, ще я тобі <clears throat> прочитаю от такого вірша «Метастази дружби».
Супер.
Він такий величенький, ну, але
Ну, нічого, нічого. Це якраз актуально з тим пам'ятником, що в Києві зняли.
як захочеш, то ставиш.
Ну, чого.
Не ставиш. Метастази дружби. Бура, була колись така держава, Радянський Союз звалася, струхлявила і занепала, а згодом і розпалася. Народи різні проживали в республіках імперії, в страху всі нації тримали всесильні слуги Берії. Ідеї партія плекала, до світлих перемог вела, небесну манну обіцяла комуністичне майбуття. Союз насильно цей зліпили, шви братства мнимі і були, про рівність всюди говорили, в обіймах старшої сестри.
Від тих обіймів сестри мліли, втрачали вроджену красу, від дружби метастаз марніли і жили вільно на шнурку. Сестер молодших обкрадала, безжально старша серед них все найцінніше загрібала, немов павук з тенет цупких. Із півдня, заходу і сходу на північ каравани йшли, данини братському народу бездонних рік добром текли. А там в Московії жеброта усе гребла і просила знов, і замість дяки ця босота з народів братських пила кров. І брехня повсюди процвітала, обман в союзі всюди зрів. Тут за сто грам чи кусень сала ліпили з мудрих дурачків. Розпався монстр, і слава Богу, але не зовсім і не сповна мою Україну небогу руйнує знову сатана. Цей сатана сусід північний, в овечій шкурі хижий звір, жорстокий недруг давньовічний з часів козацьких і до сих пір. Він знову про любов белькоче, війною поцілунки шле, в обіймах задусити хоче, але даремно, не діжде, бо ми вже не ті, що були. Народ наш вже давно прозрів, ми вільні, і волю ми здобули життям наших славних синів. Вас, як братів, ми вже послали, сусідство змус-, мусимо терпіти, кацапи ви вже нас дістали. Ваш брат з Орди, ось з ними і дружить. А музику написав до ці-, до цього вірша, до цієї пісні, написав якраз литовець Валдіц Мухар. Він живе у Львові вже давно, одружився тут на львів'янці, така Оля Щербакова, оперна співачка. І от вони тут у Львові сімейством своїм давно живуть, мають свою студію запису, і от вони недавно записали цю пісню. Я тобі її пересилаю.
Добре. А ти хоч зачитай один куплет, щоб я на неї перейшов. Один, е, ну, хоча б от поезію, ту, яка стала основою тої пісні.
На сході України з Ордою битва йде. Отаман відважний кровавий бій веде. За нами перемога в тій проклятій війні. Катів ми проженемо із нашої землі. Наш отам, отамане мужній, Так, так, так. А ну, а там приспів, так буде, так, зараз приспів. Наш отаман наш, ага, отаман наш мужній, от, отам, отаман наш мужній, хоробрий командир. Він стратег потужний, всіх бійців кумир. Слава отаману, слава і хвала, хай сконає ворог, пропаде війна.
Скажи, будь ласка, ти таки написав надихаючу поезію, надихаючий вірш, для, текст для пісні. Чи не кажеться тобі, що ця пісня може підібрати, підігнати дух кожного командира, кожного бійця, який відповідає за своїх підлеглих, який відповідає за всю Україну, за нас, за, нас, за дітей, за жінок, за старих людей. От. І вона їх, їх окрилить на війні.
Звичайно, Петре, тут це є збірний образ, це є образ командира різних рівнів підрозділів. Командир полка, командир взводу, командир роти і так далі. Тобто тут йдеться в цій пісні якраз про роль командирів, як отаманів, ті, ті, на яких якраз лежить відповідальність прийняти правильне рішення, от, і піднести дух у рядових, у солдат, значить, до бою.
Отаманів.
Оце ця пісня про командирів.
Ну, я тобі скажу, що я так слідкую за світовими враженнями наших бійців, наших командирів зараз золотими рядками вписують в військову історію світу, розумієш? І по їхніх прикладах, по їхніх подвигах будуть навчати ще не одно покоління військових офіцерів, як у Сполучених Штатах, так і в Європі.
Так.
От, тому що тут є найвища відданість, любов до батьківщини, і вони свідомо мотивовані, знають, що вони захищають, кого вони захищають і для чого це захищають.
Просто, Петро, вони професійно виконують свою місію. От. І, і, звичайно ж, той професіоналізм, в першу чергу, побудований на патріотизмі. От, то, що вони в даній ситуації, найстрашніше, яка може бути, значить, проявили себе як герої, то це неперевершений факт. І вони поламали своїм героїзмом, от, і своїм духом поламали всі плани, от, агресора.
Так.
Я сподівався на дуже швидку перемогу. І тільки через те, що от така була, такий був спротив мужніх людей, от, ці плани не збулися.
Богдане, я, по-перше, дуже дякую тобі за це таке щире слово, яке як зброя, яке потрібно нам зараз от, для духу, для перемоги. Дякую тобі, і ця наша програма звучатиме в день, коли ти народився, коли мама тобі дала життя для того, щоб на цьому світі робити добрі справи. Я думаю, що сотні, тисячі наших слухачів приєднаються і будуть раді, що в цей день, в день е, свого такого зрілого, золотого віку, ти міг їм подарувати таку чудову образну поезію. Дякую тобі, Богдане.
Спасибі і тобі, Петре, що ти мені запропонував і пропонуєш спілкування з громадою українською, значить, ну, цілого світу будемо говорити.
Так. Навіть Антарктида тебе слухає.
Я, <laughs> да, я, я дякую. Я мене, значить, хотів, намагався десь е, записатися, значить, туди, е, де війна, але сказали, що е, дідусю, вам вже туди не личить, тому що ви своє вже, каже, відвоювали. Я ж теж учасник бойових дій колись був. І не впустили просто, тому що вік вже не дозволяє. От тому я вирішив, що я теж все-таки не повинен десь стояти сторонь і спостерігати тільки в ліжку за тим, що відбувається. То я вирішив воювати словом. От що й роблю.
Дякую. Дякую. Здоров'я і творчої наснаги. Але щоб вже хотілося писати про е, солов'їв, про квіти, щоб цих слів вже які втрати, які от гори і чорних стрічок уже в поезії не було. Я так прошу тебе і прошу Бога, і прошу всіх, що вже нам потрібен мир.
Дай, дай. Добре. Дякую. Все. Щасливо, до нових зустрічей.
Дякую.